Вітаю вас! В ефірі «Третій тайм». Незважаючи на те, що на дворі весна та тепло, ми сьогодні поговоримо про зимовий вид спорту, а саме гірські лижі. Але спочатку подивіться огляд спортивних подій за тиждень. Відбулися матчі третього туру першості області серед команд вищої ліги. Центральний поєдинок туру грався на Миргородщині, де у селі Савинцях місцева «Олімпія» приймала команду СК «Полтава», єдиного представника обласного центру в аматорській першості області. Господарі поля, у складі яких виступають багато відомих і досвідчених футболістів із Полтави, Кременчука, Миргорода, відкрили рахунок вже на 17-й хвилині. Точним ударом відзначився форвард Юрій Богиня. Втім, гості не знітились і ще до перерви відповіли голом Дмитра Куїмова після ефектної багатоходівки за участі Юрія Фоменка і Дмитра Щербака. А в другому таймі все вирішив влучний удар зі штрафного від Дмитра Щербака та невеличкий рикошет. У підсумку перемога гостей 1-2. Полтавці залишаються лідерами зі 100% показником набраних очок. 17 травня полтавці прийматимуть ФК «Шишаки», клуб, який також поки не знає в новому чемпіонаті гіркоти поразок. Це буде центральний матч четвертого туру першості Полтавщини. Полтавська «Ворскла» на власному полі у матчі передостаннього туру прем'єр-ліги поступилася дніпропетровському «Дніпру» 1-4. Незважаючи на те, що першими забили господарі, відзначився Володимир Чесноков. У другому таймі Коноплянка, Зозуля та двічі Матеос своїми голами подарували Дніпру перемогу. Також відмітимо, що майже увесь другий тайм Дніпро грав у меншості. Другу жовту картку отримав Руслан Ротань.
Своего рода вернули долг за Карпаты, так как тогда чуть-чуть наоборот было. Нам не повезло, сейчас нам повезло. Это очень хорошо.
Гол забили после гола. Потом второй гол такой, ну, необязательный. Ну, и потом побежали забивать. И они два гола, как видели, в контратаке поймали. И вот и счет 4-1.
Во втором тайме чуть-чуть, знаете, посмотрели на друг друга в глаза и сказали: не стыдно играть было так первый тайм? Наверное, стыдно. Накричали немножечко, завелись и вышли как единый кулак.
Первый тайм вышел, будем говорить так, ну, может, даже один из лучших, потому что против такой команды, как Днепр, мы выглядели очень достойно.
Создали не только в первом тайме, а вообще за всю игру мы создали очень много моментов, будем говорить так, даже, может, против других команд, не буду называть какие, допустим, которые пониже классом, даже не создавали сколько моментов. Забей в первом тайме еще где-то один-два гола, допустим, было, конечно, совсем по-другому.
Bueno, ha sido un partido muy disputado por parte de los dos equipos.
Обе команды хотели сегодня победить, поэтому сегодня получилась такая упорная игра.
Los dos equipos querían conseguir la victoria. La primera parte nos hemos puesto con un gol en contra, lo cual ha habido que revolucionar un poco el equipo en el descanso.
В первом тайме мы пропустили, поэтому в перерыве пришлось изменить много чего в команде.
Luego la segunda parte, con la expulsión de Rotan, pues ya la cosa se ponía difícil, pero el equipo ha hecho un esfuerzo tremendo para dar la vuelta al partido.
Во втором тайме все еще больше усложнилось для нас. Удалили Ротаня, но огромные усилия приложили ребята для того, чтобы изменить ход встречи.
Hemos conseguido 4 goles y hemos conseguido una victoria importantísima.
Забили мы 4 гола и добились сегодня очень важной победы.
Тож, знову вітаю вас у цій студії. Хочу, як я і казав перед цим, нагадати вам, що ми будемо говорити сьогодні про гірські лижі, незважаючи на те, що на вулиці вже весна і травень. Я хочу представити вам Лізу Дяченко, це 13-річна гірськолижниця з Полтави, яка нещодавно повернулася з італійського турніру, але про це вона згодом трохи розповість сама. Ну і її батько – це Сергій Васильович Дяченко. Тож, Ліза, як я знаю, ти повернувся з турніру з Італії, це був юнацькі престижні змагання світові. Розкажи, будь ласка, як тобі там, скажімо так, змагалося?
Ну, мені там добре змагалося, і мені дуже сподобалися ці змагання. Всі діти, які були там, вони були неймовірно високого рівню. Вони всі дуже гарно каталися на лижах, з ними було дуже складно змагатися, але все ж таки я зібралася і змагалася так, як я тільки можу. І мені дуже сподобалося там, у мене залишилися гарні враження, тому що там було дуже багато різних країн, які я ніколи не бачила ще у своєму житті, такі як Бразилія, Аргентина, Чилі. Мені було дуже цікаво з ними познайомитися та порозмовляти.
І про що ви саме розмовляли? Може, якісь поради професійні запитувала?
Ось, наприклад, у дівчинки, яка перемогла на цих змаганнях у слаломі, я спитала, як вона тренується, вона мені про все це розповіла, і тепер я з неї беру приклад і тренуюся.
Зрозуміло, а розкажи ось про своє перше тренування. Я знаю, що тобі батько допомагав, тобто прийти у гірські лижі, скажімо так, стати на них.
Так, спочатку мене вчив на лижах кататися папа, ще коли мені було 2 рочки, він мене поставив на лижі. Спочатку мені було дуже страшно, але папа не відпускав мене від себе, і ми з ним гарно каталися, та я отримувала велике задоволення від гірських лиж.
Сергій Васильович, ну, відповідно, питання до вас. Як ви дійшли до того, що двохрічну дівчину поставили на лижі і сказали «їдь»? Як ваше проходило <laughs> перше тренування? Пригадайте.
Перше тренування проходило, напевно, в Карпатах, але якось так сталося, що, ну, грубо кажучи, хватило клепки поїхати з дитиною ще маленькою на Кавказ. Це був Ельбрус, при Ельбрусі. Це досить складні умови для катання, дуже висока висота, тобто ми катались десь на висоті 4500 метрів. І дитина сприймала це ну, з задоволенням. Тобто мені було дивно і цікаво на це все спостерігати, бо багато з моїх колег, да, вони погано переносили і висоту, і об'єми пространства, які нас оточували. Це досить складно. Але Ліза так, як дитина, тобто вона восприймала там гори, хмаринки, сніг, задоволення. Якось воно все гармонійно пройшло, і для неї це був свого роду поштовх для того, щоб займатися далі. Тобто, коли я її питаю от уже в більш-менш старшому віці, що вона запам'ятала про Ельбрус, про Кавказ, у неї враження там, от там я побачила там десь хмаринку, десь там дуже високі обсяги снігу, десь якусь швидкість. Ну, тобто емоційне враження дитина отримала, це емоційне враження, з яким вона пішла далі. І далі це вже трошки інше, це професійний спорт, це робота, це мінімум задоволення і максимум праці. Тобто це траса, це треба їхати цю трасу два рази по півдня, одну і ту ж саму трасу її трошки коректують, да? Ну це вже праця. Там було ще задоволення, а тут вже це праця.
Ліза, можливо, ти пригадаєш, чи важко тобі було, скажімо, із спортивного задоволення перелаштуватися на спортивну працю?
Ні, мені це було насправді, я б не сказала б, що мені це було надто важко. Тому що навіть працювати, боротися над собою кожен день, удосконалювати себе, мені це приносило велике задоволення і приносить і зараз. Тобто мені це було нескладно, для мене це було все задоволення.
Сергій Васильович, я мушу вас як батька спросити, ось дитина у вас часто у роз'їздах, чи не боїтеся ви її відпускати, чи, можливо, ви самі з нею їздите? Ось як взагалі відбувається цей процес, скажімо так, спортивних гастролей, якщо так порівняти, змагання?
Так сталося, що десь в травні сезон закінчується, а в червні він починається знов, підготовчий сезон. І
Тобто ми в міжсезоння встигаємо з вами поговорити, можна сказати.
так, буквально, да, наприкінці травня Ліза буде виїжджати на збори або в Литву, або в Хінтерток, це Австрія, в високогор'ї. Звичайно, найпростіше для себе було б відповісти на питання, це я хвилююсь за свою дитину, тому я нікуди її не відпущу від себе, вона буде сидіти коло мене. Але, ну, ми з дружиною пішли іншим шляхом. Тобто, безумовно, ми хвилюємося, безумовно, ми стараємося там, де можливо, дитину супроводжувати по її зборам, але десь від 70% своїх зборів і часу вона проводить окремо, одна з подругами, з тренером. Таке життя. Тобто дитина рано стала на ці рейки дорослого життя. Ми буквально десь 3 рази на рік маємо змогу супроводжувати дитину десь по її зборам. Да? Це там один раз, наприклад, в рік це Буковель і один-два рази Італія, Австрія. Всі інші рази вона їздить з командою, з тренером.
Ну і відповідно питання до дитини, до вашої, Ліза, скажи, а ось тобі емоційно, можливо, морально не важко так жити далеко від дому, далеко від Полтави і певний час далеко від батьків?
Ну, спочатку мені це було дуже важко, я дуже сумувала за батьками і не могла до цього прилаштуватися, щоб я сама з тренером. Але коли я була мала, до мене ще мій тренер, він до мене ставився як до дитини, щоб я звикла. Тому що якщо б він до мене ставився зараз, тоді ставився б так, як ставиться до мене зараз, то я, ймовірно, не витримала б і вирішила б, що більше не буду займатися цим спортом. А зараз він до мене ставиться вже як до дорослої, зовсім дорослої дитини.
Наскільки мені відомо, ти почала займатися спочатку, як ми чули, з батьком, потім у спортивній школі Бутовського, вірно, так? І хотів спитати, хто був твоїм першим тренером, про якого ти щойно розповідала, і як тобі там взагалі тренувалося?
Ну, моїм першим тренером була Оксана Петрівна Неводнича. Ще з 2 рочків я до неї ходила десь раз-два рази у неділю. Але ми з нею займалися не тільки лижами, а каталися на велосипеді, на самокаті, на роликах. Тобто вона мене з самого маличку підготувала далі до спортивної кар'єри. І мені це допомогло. Звичайно, там у мене були друзі, і зараз вони ще й досі залишилися.
А я хотів спитати, чому ти саме обрала гірські лижі? Чи що тобі саме сподобалося у цьому виді спорту?
Ну, мені сподобалося те, що для цього виду спорту у тебе має бути все.
І сила, і розум, і координація добра, і техніка повинна бути. От все, що має бути у людини, все має бути в гірських лижах.
Ну і на цій, скажімо так, ноті ми маємо з вами попрощатися, тому що час нашої програми вичерпується. Я чесно вам обіцяю, телеглядачі, що я буду розмовляти з режисером, щоб хронометраж нашої програми збільшився, а поки у нас час закінчується, тому я, Ліза, тобі хочу побажати спортивних перемог, вам хочу сказати, подякувати за дочку. А я вам хочу нагадати, що у третього тайму є своя група у соціальній мережі, там ви зможете подивитися усі треті тайми, а також усі сюжети на спортивну тематику телеканалу «Лтава». Хочу вам нагадати ще одну річ, що Україна єдина. До побачення, перемагайте завжди!